Христос воскрес! Ще раз вітаю всіх глядачів, всіх моїх підписників, тих, що вперше завітали на це відео. Це продовження відео про відеолекцію про гріхи, про гріх, про гріхи. Мені не помістилося на карточку повністю це відео, тому я продовжу там. Так закінчилося на півслові. Там я говорив про гнів, про шостий гріх, один з семи смертних гріхів. Я прочитав послання до Ефесян, там де сказано, що гнівайтесь та не грішіте, сонце нехай не заходить у вашому гніві, місця дияволу не давайте. Це означає, що тобто, людина не може повністю контролювати, там щось загнівалося, але що ми можемо це усвідомлювати, і потім вже коли ми то проусвідомили, ми вже можемо тим якось керувати, тобто ми можемо піти вибачитися, піти попросити пробачення, або цей гнів якось в серці втамувати, щоб нічого не робити поганого. Відповідно, що означає, що сонце не заходить над вашим гнівом, щоб ще до вечора, до заходу сонця, щоб зі всіма примиритися, перепросити, там, якщо будь-який гнів мав місце. Також ми ще читаємо про гнів у Євангелії від Матея, 5 розділі з 20 до 26 вірш. Там написані такі цікаві слова. «Кажу бо вам, що коли ви своєю праведністю не перевищите книжників та фарисеїв, не війдете в Царство Небесне. Ви чули, що було сказано давнім: не вбивай, і коли хтось уб'є, той підпаде судові. А я вам кажу, що кожен, хто гнівається на брата свого, підпаде суду. Хто ж скаже братові нікчема, той підпаде Верховному судові. А хто скаже дурень, той підпаде під вогонь пекельний. Коли, отже, приносиш на жертовник дар твій, і там згадаєш, що твій брат має щось на тебе, зостав там перед жертовником твій дар, піди, помирись перше з твоїм братом, і тоді прийдеш і принесеш дар твій. Мирися з твоїм противником швидко, коли ти ще з ним у дорозі, щоб противник часом не віддав тебе судді, а суддя возному, щоб тебе не вкинули в темницю. Істинно кажу тобі, не вийдеш звідси, доки не заплатиш останнього шага. В іншому перекладі це звучить так. Кажу бо я вам, коли праведність ваша не буде рясніша, як книжників та фарисеїв, то не війдете в Царство Небесне. Ви чули, що було стародавнім наказане: не вбивай, а хто вб'є, підпадає він судові. А я вам кажу, що кожен, хто гнівається на брата свого, підпадає вже судові. А хто скаже на брата свого Нікчема підпадає Верховному судові, а хто скаже дурень, підпадає геєнні вогненній. Тому, коли принесеш ти до жертівника свого дара і тут і згадаєш, що брат твій щось має на тебе, залиши тут дара свого перед жертівником і піди примирись перше з братом своїм, і тоді повертайся і принось свого дара. Зо своїм супротивником швидко мирися, доки з ним на дорозі ще ти, щоб тебе супротивник судді не віддав, а суддя, щоб прислужникові тебе не передав, і щоб тебе до в'язниці не вкинули. По правді кажу тобі, не вийдеш звідти, поки не віддаси й останнього шельга. Останній гріх – це гріх лінощі, лінь. Якщо подивитися на цю картинку, цю дівчинку, яка символізує цей гріх, гріх лінощі, ми бачимо, вона в такій блакитній сукеночці, така гарненька собі дує мильні бульбашки, яка собі безтурботна і щось собі там якісь пір'я бачимо, чому в неї сукенці, вона така собі зовсім зовсім безтурботна, забула про свої обов'язки, відповідальність, що вона мала робити. Отже, ну, про лінь найкраще сказав один священик в тому вище згадуваному інтерв'ю на сайті журналу «Кредо», яке я згадував в першій частині цього відео, що лінь притаманна кожному, хто втікає від відповідальності. Тобто, звичайно, найбільш поширені лінощі – це занедбання обов'язків. Також написано в другому посланні до Солунян, в 3 розділ, з 6 по 13 вірш. А вам, брати, наказуємо в ім'я Господа нашого Ісуса Христа сторонитися кожного брата, який живе в ледарстві, а не за переданням, що ви його прийняли. Самі бо знаєте, як треба нас наслідувати, ми ж безладдя поміж вами не коїли. Ані не їли ні в кого дарма хліба, а день і вночі тяжко та гірко працювали, щоб не утруднювати з вас нікого. Не тому, що не маємо на це права, а тому, щоб дати себе вам за зразок, щоб ви нас наслідували. Бо коли ми були у вас, ми вам це наказали. Як хтось не хоче працювати, хай і не їсть. Та проте чуємо, що деякі у вас живуть у ледарстві і не роблять нічого, тільки байдикують. Ну, як та дівчинка на картинці. Таким то наказуємо і велимо Господом нашим Ісусом Христом спокійно працювати і споживати хліб, що самі заробили. А ви, брати, не втомлюйтеся добро чинити. В іншому перекладі цей уривок звучить так. А ми вам наказуємо, браття, ім'ям Господа нашого Ісуса Христа, щоб ви цуралися кожного брата, що живе по ледачому, а не за переданням, яке ви прийняли ви від нас.
Самі бо ви знаєте, як належить наслідувати нас. Бо ми поміж вами не сидні справляли, і хліба не їли ні в кого даремно, але в перевтомі і напруженні день і ніч працювали, щоб не бути нікому із вас тягарем. Не тому, що ми влади не мали, але щоб себе за взірця дати вам, щоб нас ви наслідували. Бо коли ми у вас перебували, то це вам наказували, що як хто працювати не хоче, нехай той не їсть. Бо ми чуємо, що дехто між вами живуть по ледачому, нічого не роблять, а тільки вдають, ніби роблять. Таким ми наказуємо та благаємо Господом нашим Ісусом Христом, щоб мовчки вони працювали та власний хліб їли. А ви, браття, не втомлюйтеся, коли чините добро. Також <clears throat> я хотів згадати уривок з одного фільму. В одному фільмі, який називається «Засліплений бажанням», там головний герой зустрічається з дияволом, що у фільмі має вигляд привабливої жінки, яку грає актриса Елізабет Харлі. Це та сама актриса, що грала Далілу у фільмі «Самсон і Даліла», якщо хтось дивився. Тобто автори фільму добре знали про 7 головних гріхів і навіть вклали цей перелік в сюжет фільму. Ну, про що можна побачити з того діалогу, там де головний герой питається її, чи вона тільки думає про секс, тобто диявол, чи тільки спокушає гріхом хтивістю, нечистотою. А вона каже, ні, ще є шість інших гріхів, нащо мені тільки на тому зациклюватися. Ну, а хотів вам дати побачити.
Можливо, я у змозі тобі допомогти?
А вже ж. Ти вже мені дуже допомогла.
Знаю, я погано поводилася. Варто мене відшмагати.
Добре видно.
Ти тільки про це й думаєш? Гадаєш, секс – це головне в житті?
Звісно, ні. Крім нього є жадоба, ненажерливість, лінощі, гнів, пиха, заздрість.
А ще чесність, важка праця, турбота про ближніх та подібні речі.
Ні. Ти у мене такий ідеаліст. Можливо, я у змозі тобі допомогти?
А вже ж. Ти вже мені дуже допомогла.
Вже по другому разу пішло.
Знаю, я погано поводилася.
Можна зупинити. Ну, ви суть зрозуміли, так? Що навіть сценаристи голлівудських фільмів знають про перелік 7 основних гріхів. Взагалі, крім того, в цій лекції я ще в цьому відео багато чого пропустив. Наприклад, про те, що порушення будь-якої Божої заповіді – це є гріх. Тобто, наприклад, ми можемо читати в Старому Завіті Про те, що євреї були дуже твердошиїм народом, дуже багато грішили, і тому їм було дано 10 заповідей через Мойсея, як педагогічний засіб аж до приходу Ісуса Христа. Можемо про це читати в Второзаконні, в 5 розділі, також в самому Виході. От. Ісус Христос сформулював дві основні заповіді любові, які ми читаємо в Євангелії від Матея 22, 35, 40. І от один із них, законовчитель, спитав його, спокушаючи: «Учителю, котра найбільша заповідь в законі?» Він же сказав до нього: «Люби Господа Бога твого всім твоїм серцем, усією твоєю душею і всією думкою твоєю. Це найбільша і найперша заповідь, а друга подібна до неї. Люби ближнього себе, люби ближнього твого, як себе самого. На ці дві заповіді весь закон і пророки спираються. Справді, якщо людина виконує ці заповіді, то звідти випливає, що вона також виконує декалог Мойсея. Тобто вона не буде займатися ідолопоклонством, магією, забобонами, скиданням років, не буде вірити в реінкарнацію, чи атеїзм, чи подібні речі, чи вірити взагалі будь-що, що суперечить Божому Слову, то, що написано в Біблії, то, що всім відомо, ті, що читають Біблію. І якщо вона любить Боже Слово, якщо вона любить Бога, якщо вона дійсно його читає, хоча б там раз на день, чи хоча б в тиждень, хоча б в неділю до церкви піде, послухає, що священник читає на проповіді, на казані. Тобто вона, відповідно, буде і в неділю святкувати, буде неділю до церкви ходити, буде любити і шанувати своїх батьків, не буде вбивати, не буде робити ані гріха аборту, вбивства ненародженої дитини ембріону, ані не буде вживати абортативні засоби, що не дозволяють ембріону зачепитися за оболонку матки, тим самим вбиваючи його, і ані не буде робити гріха евтаназії, адже тільки Бог знає, коли має померти та чи інша людина, і людина цього не може вирішувати, людина замість Бога. Також така людина, яка любить Бога і виконує дві заповіді любові, вона не буде чужоложити, не буде займатися перелюбом, тобто не буде спати з іншими жінками чи чоловіками відповідно, не буде красти, не буде брехати, чи свідчити неправдиво, не буде заздрити, чи хотіти жінки свого ближнього, чи будь-чого, що належить іншій людині. Також тут багато чого прописано, наприклад, можна прочитати згадки в Старому Завіті про засудження гріха алкоголізму, також засудження гріха гомосексуалізму, як в Старому Завіті, так і в Новому Завіті, засудження думок про секс, про що читаємо в Євангелії від Матея 5:27, засудження гріха трансвестизму, кросдресерства, про що читаємо в Второзаконні 22:5. Також багато різних цікавих моментів зі Старого Завіту про те, як про Пов'язання гріхів, як один гріх спричиняв інший гріх, переважно це було гріх або перелюбу, або розпусти, і він спричиняв вбивство цієї людини, яка вчинила цей перелюб, інших людей з заздрості або з ненависті, гніву. Тобто тут все закручено, всі ті сім гріхів. Так? Можна просто прочитати як приклад. Вони є приклад, щоб ми робили так само, це приклад, що ми повчилися, що вони робили, що вони робили неправильно, що ми так не робили. Бо щоб побачити, що з цього всього випливає. Ми зараз не можемо там уявити, от, припустимо, людина щось сьогодні зробить гріх, вона не знає, що буде завтра чи післязавтра. Але коли ми прочитаємо ті всі випадки, які були в Старому Завіті, чи навіть там в Новому Завіті, ми бачимо, що за чим йшло, що слідувало і що з того всього вийшло. І тому ми вже тепер можемо повчитися на чужих помилках, подивитися, що вони зробили, до чого то привело, щоб не робити того самого. Наприклад, можна прочитати про вбивство синами Якова Сихема і всіх його співмешканців, це через те, що він збезчестив, тобто зґвалтував їхню сестру Діну. Про що читаємо у книзі Буття 34 розділі. Або, наприклад, про смерть Онана, сина Юди, який займався мастурбацією, про що читаємо в книзі Буття 38 з 8 по 10 вірш. Або гріх Давида, про що написано в 11 розділі другої книги Самуїла. Чи історія про дітей Давида, Амнона і Тамар, про що читаємо в другій книзі Самуїла в 13 розділі з 1 по 19 вірш. Як Амнон зґвалтував Тамар, і то, що хитрістю її підманив до себе за порадою свого двоюрідного брата. Потім Тамар це була його сестра по батькові, а потім після того він її зґвалтував, він її зненавидів і вигнав, а потім його за це вбив Авесалом, який був рідний брат Тамарі по батькові, і по мамі. Ну і взагалі, якщо це комусь було б цікавіше послухати, можете написати коментарі під відео, я можу приготувати нову відеолекцію, де розгляну ці питання детальніше, якщо комусь це буде цікаво. Христос воскрес! Може ще заспіваю якусь маленьку пісеньку відому. Ти, Господь всього, цар по всій землі, над гірським струмком, над сонцем небеса, і у мене є одна мета, будь царем мого життя, царюй, Господь, царюй мені, веселі дні і дні сумні, ти пан всього в моїм житті. Завжди царюй, Господь, мені, хай в усіх думках, хай в усіх словах сяє, Господи, Твоя краса, бо для мене ти важливіший всього. Будь царем життя мого, царюй, Господь, Царюй мені, веселі дні і в дні сумні, ти цар всього в моїм житті. Завжди царюй, Господь мені, царюй, Господь, царюй мені, веселі дні і в дні сумні, ти цар всього в моїм житті. Завжди царюй, Господь мені. Дякую за увагу.